У вересні я прочитала 4 книги, тому коротенькі відгуки на кожну з них. І тут в мене два кірпічика, і відразу про обидва з них. Це цикл «Макова війна». Першу книжку я дочитала в серпні, тому другу і третю я дочитувала вже в вересні. Друга книжка «Республіка дракона» та третя «Полум'яний бог». Якщо коротко, можу сказати, що перша книга з цього циклу мені сподобалася найбільше, але тим не менш ця друга і третя теж просто офігенсько класні. Я досі задаюся питанням, чи головна героїня, чи вона хороша, чи вона погана, бо протягом усіх трьох книг їй доводилося робити досить важкі і складні вибори, але тим не менш вона дуже класна, вона пройшла дуже багато всього. І ось цей післясмак, коли ти не знаєш, як відноситися до головних героїв, як ти до них ставишся, і розумієш, що всі їхні вчинки були досить такими суперечливими. Це епічне фентезі, і я супер рада, що я його прочитала. Я взагалі обожнюю Ребекку Кван, і я вже чекаю на її останню книжку «Катабазіс». Діліться, що ви читали у вересні.